Так, зал такий, типу, ну тут нема де дуже бігати.
Тут просто треба бити.
Тут треба, то я би типу включив, хотів включити, як москалик грає. Ну, типу, прям кожен удар б'є. Ну треба десь, десь грати дуже проще. Та бля, але давайте беріть, бо вона зараз застигне, вона і так не так.
Але ми теж їх випустили.
І оцей, оцей фланг, тут нема там, типу, отак, отак треба подати м'яч.
Там треба
Тут треба просто, просто під праву ногою.
Так, от, от лінія. От, наприклад, я буду тобі вводити з тої сторони. Я просто ногу ставлю на м'яч, тут так можна. І ти просто, я зразу встигаю забрати, ти просто псуєш спершу туди, а пеця має бути весь час на дальній. Тактики, скидання, Дам'ян знає. Ну, тут зразу все тушиться. Бо тут все дуже близько, і тим більше...
Ми перше коло пробували, Юра щось там говорив нам, типу, знаєш, і туди, типу.
тим більше тут все на Блядь, то нема нас
Але гравців ми граємо не лише не перевіряємо.
Коло перше пройшло, як тобі подіваємо.
Дуже класно грати, чесно. Є хороші команди, з якими можна змагатися, які показують достатньо хороший рівень футзалу.
Тренер вже в Калуші твій, як ти готовий?
Ні, але просто не закривають.
Сьогодні виграли Рибака, класний матч, класно ти відіграв. І, ну, не замучений зараз виходить?
Ні, ні, нормально.
Все готове, так?
Сергій, ти дав чорну форму.
Контролювати всі моменти. Уважно з аутом. У них дуже швидкий розіграш з аутом. Вони забили десь, може, з двадцяти голів п'ятнадцять суто з аутом. Це, ну, це я кажу до другої четверки. Пацани, не дай Бог, аби той прийшов, блядь, то між ноги, там ще щось. Стали перед м'ячом і піздець. Швидкий розіграш у них. Давайте, пацани, з Богом. Виходимо, аби ми сьогодні взяли три очка. Давай, давай.
Ви, якщо сьогодні ви вже не виграєте, то зав'язуйте треба з футболом, переходить на якийсь волейбол.
А як це?
Взагалі на якісь кеглі, може, я не знаю, на що-небудь.
Друзі, за підтримки нашого газда дабл ю вісім Олега Кравчука ми зібрали серйозну команду на матч з Підгірками. Серйозний матч, серйозні гравці і класні виконавці. Ми взагалі не дали команді суперника щось створити. За весь матч вони пробили два рази по воротах. Один раз це був гол, і другий раз наш воротар Гордієвич Олег парирував удар. Все інше накривала команда.
Ми почали грати в схему дві четвірки. Дві четвірки, заміна, заміна, заміна. І коли хлопці знали, що в них тільки чотири хвилини, то вони так викладалися, що в другому таймі вже казали, давайте не по чотири хвилини граємо, а по три хвилини граємо, тому що змучуємося за оцей період. Тобто, як це психологічно діє? Так, на мене ми просто переїхали ПІДГІРКИ. Хоча вони там в другому таймі в кінці так серйозно піднажали. Був небезпечний штрафний. Ну, типа, пацанам респект з ПІДГІРок, безумовно, але команда М Ф К краще виглядала.
Пацани, всі в паб, я ставлю по пиву для гола. Особисто я. Від мене.
Жалко його, блядь.
Бачиш?
Ми перемогли. Хочу привітати нас, нашу команду, сильний матч, і ми включились в боротьбу за третє місце. Сьогодні ми поговоримо про гроші. Будівельник крутий чемпіонат. Це, напевно, що дяка така є президенту Калуської федерації футболу Цупору Руслану Богдановичу, тому що в нас можлива дозаявка з інших команд області, і у Калуші реально бомбовий чемпіонат. Завдяки сторінці М Ф К ми так дуже медійно розкрутили наші трансфери. Вся область просто там підписалась, всі футболісти області підписались на сторіночку М Ф К в Інстаграмі. Якщо ви не підписались, теж підпишіться, тому що там, ну, всі новини, інсайди було. Е, які суми ходять в будівельнику за гру? Тобто стартує це десь п'ятсот гривень матч за гру. Тобто ніхто не на зарплаті, тільки за, за, ну, там, за приїзд отримав п'ятсот. Якщо виграв, там буває Буває, кажуть, що одні з гравців Дембуду мають там чуть не по сто доларів за гру. Але, знову ж таки, це не підтверджена інформація. Як її сприймати, так круто сприймати. Круто, друзі, треба сприймати, тому що в Калуш от таких, ну, привозять футболістів екстраліги. Ну, того року ще грали екстралізі, а сьогодні вони в будівельнику в коробці місяця з, ну, з простими міс- місцевими хлопцями. Тому дуже. Що по трансферах ще сподобалось, те, що е, сторінці М Ф К вдавалось висвітлювати переходи швидше, ніж їхні власні команди про це говорили. Тобто ми висвітлили всі переходи Гати е, швидше, ніж Гата виставляла їх в себе на сторінці. Ну, це говорить про нашу швидкодію, якісь інсайдерські інформації. Е, так само ми розказали про всі переходи Дембуду, але Дембуд просто сам не має ніякої сторінки, і він е, не міг швидше виставити, тому що він не мав куди це виставляти. Кращим тренером, типу, в області зараз вроді би являється тренер Урагану два, який також грає за Дембуд в Калуші. Його заявили, Кордоба прізвище. От, тому, типа, ну, клас, респект таким чувакам, як Кордоба, які погоджуються на цю двіжуху. Респект таким чувакам, як представник Дембуда, який йде на ці витрати. Е, молодці. Я хочу сказати, що молодці. Від нас пішов Юра Іванишин, пішов він в Гату, е, передзвонив мені вечором, каже, давай, типа, ну, я, напевно, йду в Гату, типа, хлопці приїхали, запропонували. І я, ну, я це сприйняв не як якусь образу, типу, бляха, у мене вкрали гравця. Ну, це круто, що ми в процесі. Наша команда тільки взагалі виходить на якусь там футбольну карту калуського розливу. І ми вже в процесі, десь там від нас йдуть гравців, десь ми дзвонимо. От я хотів, чесно скажу, Святіка Мельника з Підгірок бачити в нас в команді. Там Пет, Пецьків Тарас йому запропонував, до мене дзвонив президент Підгірок, свариться, викрикає, там туди-сюди, типа. Блін, на, як на мене, це нормальний процес, тому що це трансферний ринок для того і є, аби переходити. Хтось по-іншому це сприймає, і це також нормально. Але президент Підгірок зберіг цілу команду, типу, оцих основних гравців. Там троє молодих пішло від них, але, чи там двоє, а, які сиділи на лаві, але команду зберіг. Тобто кожен метод, він по-своєму правильний. Нема там що говорити, що хтось там підло зробив, хтось не підло. Ну, є правила гри, хто як вміє грати в цих правилах, Ну, так і грає. Хтось десь грошами перейманює, хтось десь кричить, хтось б'є е, сумкою від цибулі по голові. Ну, е, хто як вміє, друзі, повторюсь. Трансферний ринок так закінчився. Ми е, там відзаявили дек- ще декілька гравців, але ми підзаявили просто титана. От тупо прийдіть на його гру, подивіться на гру Турчанського Віталія і подивіться, ну отак грають титани. От про як він б'є з двох ніг, там він як забив, зараз подив... а, у нас, напевно, що нема того голу, тому що ми під гіркам, е, коли грали, виграли під гірок, то е, камера не записала наверху. На жаль, ну там такі плюхи роздавались, ну коротше, там судді за голову ловились, розумієте? Коротше, ну титан, прям, ну, привезли суперника Москалику за звання кращого гравця другого кола, це точно. Тому що з першого матчу показав тут, хто тут татко приїхав. У нас така серйозний докуп, але от в, на другий матч з Гатою ми вийшли в шість чоловік, сім. Два з них травмувались в першому таймі, лишалось п'ять. І в другому таймі Петя на воротах, я в нападі, і три більш-менш вміняємих. І ми програли. Подивимося, що вийшло з цього матчу. Спонсор стоматологія «Симфонія» робить гарні усмішки, а папі синами піднімає настрій. Після гри з Гатою ні усмішок, ні настрою взагалі не було. Тому що пацани з Гати дуже заряджені були, і ми знали, що нам буде дуже-дуже тяжко. Наші легіонери не змогли приїхати на цю гру, тому що в них була гра в чемпіонаті області, і ми вийшли таким своїм складом, і до того всього ще й травмувалися зразу двоє гравців. Роман Минай перший тайм, Любчик Федик. І ми взагалі не дали бій Гаті. Але знову ж таки, я особисто вболіваю за такі команди, як Гата, тому що вони, блін, красавчики. От ми зараз будемо надавати картинки, які їхні емоції, вони виграють сім один, стеляться в підкати, енергію, кричать. Ну просто красавчики. Мені приємно, що в Калушському чемпіонаті є така команда, яка так віддається, живе оцими емоціями. Ну, тобто, дуже і дуже круто. Я, блін, щиро радий за них. Тобто, де, чого вони так не зіграли проти Голиня питання, це питаннячко, але з нами Дриган просто був кращий в тому матчі, робив з нами, що хотів. І цьому треба віддавати належне, друзі, це нормальний процес. Знову ж таки, це також нормальний процес. Хтось каже, а що, а як, типу, почуття вболівальників? Друзі, ми це все прекрасно розуміємо. Нам теж не весело після таких матчів. Тому, ну, тому матч закінчився з рахунком вісім один, прикрий рахунок, але це нічого не означає. Ми будемо далі підтримувати Гату, вболівати за них. І, пацани, ну ми вам піддались, піддались. Тепер, будь ласка, якісь там, ну, Замовте столик у нас в пабі, ну, ми ж, ми ж могли розкатати вас, ну, але... Так, друзі, кінець цього матчу. Дивіться, панамочку зараз розіграємо в інстаграмі онлайн. А вам хочу сказати, щоб ви знову в коментарях щось написали. Серед всіх коментарів ми виберемо одного переможця, якому скинемо триста гривень на Vodafone. Без проблем, для нас це не є проблема. Підписуйтесь на наш інстаграм, підписуйтесь на сторіночку МФК. І, будь ласка, точно підпишіться на нас в Ютубі, тому що наша ціль от за цей період, поки ми сезон йдемо, тисячу підписників назбирати. Ну допоможіть нам це зробити. Тисячу підписників — це не так багато. Нас вже є шістсот сорок, а треба ще триста шістдесят. Давайте, якщо ваша ласка, долучіться до цього, ну от до цієї цілі. Ну то МФК вже бореться тільки в кубку і може десь там дивиться на третю сходинку п'єдесталу. А всі разом ми дивимося на тисячу підписників в нашому YouTube каналі. Тому обов'язково підпишіться. Дякую вам за перегляд, ставте лайки і перемагайте в житті.